Всім привіт! Новий проект, можна так назвати. Загнав красного дракона. Буду робити, як правильно, тут уже дозатор то встановлений, скажімо так. Будемо переносити циліндр рульової, та як у МТЗ, від центра балки і до оцієї ось сошки. Будемо казати так, того що оце ось свободний ход. Хто робив таке, щоб переносив циліндр від центра, там уварюватися і до оцієї сошки, так як на МТЗ-80, грубо скажем, то пряму тягу ставлять без оцих всяких тупориків і того подобного. Хто робив, то розкажіть, які є нюанси. Щоб мені було легше його думати і робити, скажімо так. Того що оце куди із сівалкою їздить, як воно отак водить. Це так само і в полі. Так само і рядки, все. Оце таке. Хто робив, підкажіть, які є нюанси. Пожалуйста, напишіть. Буду ждати ваших коментарів.